Всім доброго дня! Сьогодні хочу розповісти про листове підживлення, яке роблю на своїх помідорах, перцях, баклажанах, огірках, на всіх основних культурах. Ну і поряд з ними вже всі інші культури отримують листове живлення. Листове підживлення ми недооцінюємо, але хочу вам сказати, що листове підживлення робить погоду. Воно змінює наші рослини, по-іншому рослини розвиваються і зовсім інший врожай. Тому листове підживлення важливе. Хто ще не використовує листове підживлення, знайте, що ви втрачаєте можливість для нормального розвитку вашої розсади, ваших рослин. Листовим підживленням ви можете внести те, що рослині потрібно в даний момент, або компенсувати те, що ви не вносите під корінь. Тому розкажу по порядку, яке листове підживлення планую робити цього року, якими препаратами, які ті чи інші елементи по порядку будемо вносити нашим рослинам для нормального розвитку. Коротенько дам їм характеристику. Перш за все, на початку цього року планую внести по листу Teraflex Start. Це добриво для розсади, біостимулятор кореневої системи. Тобто нам на початку треба не тільки по листу дати мікроелементи, елементи, а й простимулювати розвиток кореневої системи. Ті роки Teraflex Start я не вносив, цього року планую внести, подивитися, як будуть розвиватися мої рослини. Так, Teraflex Start дається 25 грам на 10 літрів води. В ньому є азот, фосфор, багато 40% фосфору, калій, бор, мідь, цинк, желізо, манган, молібден, магній – всі потрібні елементи на початок для нормального розвитку нашої розсади. Що він робить? Використовується для покращення розвитку розсади та стимулювання кореневої системи рослин в період вегетації. Підвищує імунітет рослин, добре сприяє укоріненню після висадки розсади в ґрунт. Що мені потрібно? Тому я його хочу перше використати цього року. Перший препарат буде, який буду робити по листу моїй розсаді. Зміцнює стійкість рослин до заморозків. Ну, вже нам не актуально, бо надіємося, що в нас заморозків не буде. Після Teraflex Start планую внести брексил микс. Це коктейль мікроелементів. Нам на початку треба всі внести мікроелементи, бо коли ми посадили нашу розсаду, наша розсада перехворіла, листя, коріння, стовбур розсади всі втратили мікроелементи, тому їм треба це відновити. Тому брексил микс будемо використовувати після Teraflex Start. Я десь це буду робити підживлення, орієнтовно 7-10 днів я буду робити свої підживлення листові моїм помідорам, ну і вже зразу перці, баклажани також будуть використовувати. Брексил мікс – це перевірений препарат, гарно діє на рослини, має всі потрібні мікроелементи. Дефіцит мікроелементів живлення в рослинах повністю та швидко компенсується за рахунок внесення цього добрива.
Значить, 15 грам на 10 літрів води. Тут в ньому нема макроелементів, в ньому тільки желізо, магній, манган, цинк, молібден, купрум, бор. Дуже важливо наситити листя рослини, наситити всі її системи необхідними мікроелементами. Бо якщо хтось думає, що він вніс, наприклад, азот, фосфор, калій у підкорінь і вже все, то я вам хочу сказати, що багато мікроелементів, магній, желізо, молібден, цинк, багато елементів, мікроелементів відповідають за засвоєння макроелементів і за нормальний розвиток рослини. Тому якщо будуть якісь нехватка елементів, будуть перекоси рослини, чи буде не засвоїтись азот. Тому дуже важливо дати мікроелементи на початку розвитку рослини, коли вона ще досить слабка, щоб повністю своєю кореневою системою, в неї коренева система ще не розвинена, щоб коренева система засвоювала повністю і забезпечувала її елементи. Замість брексилу міксу можна взяти хелатин мікс. Тут також гарні мікроелементи в хелатній формі, саме краще засвоюються. Крім мікроелементів, в хелатині міксі є азот, фосфор і мікроелементи, як я кажу. Хто що використовує? Хтось використовує брексил мікс, хтось хелатин мікс. Які ви елементи би не використовували, все рівно. Це не є дорогі препарати, 10-15 гривень, але такий препарат забезпечить ваші рослини мікроелементи. Після хелатину міксу я використовую брексил кальцій. Багато раз розказував за цей препарат. Тут бор і кальцій. Ці два елементи найкраще засвоюються. Кальцій для нашого розвитку всієї рослини, для розвитку листя, стовбура, коріння, ну для всього. І попереджує вершинну гниль. Бор, зараз рослини почнуть вже цвісти. Для покращення зав'язування потрібен бор. Ці два елементи найкраще засвоюються разом. Що робить це добриво брексил кальцій? Попереджає вершинну гниль плодів. В даному препараті провідником кальцію є бор, який стимулює рослину до утворення рясного цвітіння і повноцінного зав'язування плодів. Тому ці два елементи саме краще внести. Якщо ви не використовуєте брексил кальцій, бор можна внести борною кислотою, але обережно, борна кислота і бор, бор є токсичним елементом, тому обережно, не потрібно насичувати свої рослини і плоди бором. Бор не є іграшкою. Кальцій можна внести, наприклад, таким препаратом, як хелатин кальцій. Тут в цьому препараті є, крім кальцію, є азот.
Кальцій, азот гарно засвоюється по листу, недорогі препарати, але от я кажу, щоб не робити і борною кислотою, і кальцієм, можна брексилом кальцієм зробити одну обробку. Коли вже рослина починає вже наливати плоди, починає вже молочна стиглість, починаються вже доспівати плоди, я обробляю хелатин калій. Гарний препарат. На цьому етапі буде, коли будуть вже наливатися плоди, достигати, треба забезпечити калієм, щоб плоди нормально налилися і щоб був нормальний смак. Бо калій і магній відповідає за смак плодів.
Також цього року по листу буду використовувати добриво Грогрін, вегетатив, де 27 азоту, 27 фосфору, 27 калію. Тут є і магній, і мікроелемент. Добрива Грогрін цього року новинка, рахується одні з найкращих на ринку України. Цього року буду пробувати використовувати добрива Грогрін по листу і вам покажу результат.
Ще хочу згадати за ізабіон. Так, це біологічне добриво для підвищення врожайності, якості продукції та стійкості рослин до несприятливих погодних умов. Ізабіон використовую разом, коли вношу хімію, тобто кроплю від фітофтори, додаю ізабіон. Він в мене виступає як прилипач і як добриво. Тут є амінокислоти і пептиди, які забезпечують нормальний розвиток рослини. Ізабіон гарно діє на рослини. Хто ще не використовує, попробуйте, побачите, що після обробки ізабіоном на другий-третій день рослини зовсім по-іншому будуть виглядати. Також хочу вам розповісти про прекрасне добриво плантатор. Тут береш добриво, береш там початок вегетації, зав'язь, ріст плодів, всю лінійку, і не треба думати, просто собі вибереш лінійку добрив і по порядку використовуєш. Це добриво плантатор буде прекрасно для тих, кого, наприклад, бідна земля, або вони наносили добрив під корінь. Також для тих добрих, хто не має коли робити кореневих підживлень, прекрасно розчинив на 10 літрів води, ввечері обробив і забезпечив на той чи інший етап рослину всім потрібне. Це добриво, крім азоту, наприклад, фосфору, калію, в той чи інший момент в різних концентраціях, має мікроелементи – желізо, купрум, манган, амінокислоти, фітогормони має, вітаміни, все, що потрібно рослині на тому чи іншому етапі. Чим воно мені подобається, не треба нічого придумувати. Є в тебе зав'язь етап. Взяв добриво, розробив, покропив. Ріст плодів, дозрівання плодів, прекрасна лінійка добрив. Я завжди маю це добриво в той чи інший момент, коли треба скоригувати розвиток рослин. Отаке листове підживлення планую робити на цей сезон. Недооцінюйте листове підживлення. Листове підживлення змінює рослини. За рахунок невеликих коштів ви можете внести і дати вашим рослинам все їм необхідне. Всім бажаю гарного врожаю, всім бажаю мирного, мирного неба.